Акт віддання руху «Світло-життя» Непорочній Матері Церкви відбувся 11 червня 1973 року у місцевості Кростінко над Дунайцем, що в Польщі. Саме тоді кардинал Кароль Войтила, пізніший папа Йоанн Павло II, у присутності засновника руху отця Франциска Бляхницького та членів руху посвятив фігуру Непорочної Діви Марії, а також віддав увесь рух «Світло-життя» Непорочній Матері Церкви. З цього часу, 8 грудня, урочистість непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії вважається патрональним святом руху «Світло-життя». Акт віддання руху «Світло-життя» Непорочній Матері Церкви отець Франциск Бляхницький назвав конститутивним актом руху, адже лише завдяки нашому відданні себе з Марією Христу рух і церква можуть бути життєдайними. Акт віддання руху «Світло-життя» Непорочній Матері Церкви. Непорочна Мати Церкви, зібрані сьогодні, ми з вдячністю згадуємо Твою опіку над справою оази Живої Церкви. Визнаємо, що завдяки Твоїй материнській любові перша оаза Непорочної, віддана під Твою особливу опіку, дивовижним чином розвинулася в рух оази і рух Живої Церкви, що походить від нього. Визнаємо, що Твоя постава безмежного обручницького віддання себе в любові Христу є джерелом Твоєї материнської плідності в народі Божому. Ти є непорочною обручницею Слова, особливо в з'єднанні з Ним у найважливішу годину смерті на хресті. Тому Ти є матір'ю всіх живих, матір'ю Церкви. Визнаємо також, що з'єднання з Тобою в поставі обручницького віддання Христові є і залишається назавжди єдиною, справжньою і найглибшою основою життєдіяльності й плідності Матері Церкви. Церква настільки разом з Тобою буде Церквою Матір'ю, наскільки в окремих своїх членах разом з Тобою буде обручницею, відданою Господу у вірі і любові. Ми переконані, що вся справа оази опирається на розумінні цієї таємниці, і не має вона іншої мети, крім виховання своїх учасників до щораз глибшого розуміння і реалізації постави володіння собою в даванні себе Христу і братам.
Ми переконані, що така постава є джерелом нового життя, тому доречно, щоб ми заново й більш свідомо віддали цю справу Тобі, благаючи, щоб Ти зволила прийняти її і визнати своєю. Ми глибоко переконані, що станемо оазою живої церкви настільки, наскільки поєднані з Тобою, будемо реалізовувати поставу служіння і віддання Христові в Його церкві. Прийми, отже, як свою річ і власність усіх, хто віддав своє життя й усі свої сили для дияконії руху живої церкви. Прийми усіх, особливо модераторів та аніматорів, які прагнуть служити в межах руху, великій справі будування живих спільнот церкви. Прийми всіх, які наприкінці перебування в оазах віддали в Твої руки свої добрі постанови, випроси їм благодать витривалості. Непорочна Мати Церкви, будь також матір'ю діла оази й руху живої церкви. Амінь.